Квіти, обійми, оплески та торт удома. У Львові зустрічали чемпіонку світу з шахів Марію Музичук. В аеропорту її чекали батьки, тренери та друзі. Городяни прийшли привітати землячку на площу Ринок біля ратуші. Бачила Ольга Крупник.
Із квітами та хвилюванням рідні Марічки збираються вже за годину до прибуття літака. Кажуть, напередодні привітали її телефоном, а вдома приготували сюрприз.
Готується святковий обід, приготовлений святковий торт, такий шаховий, урочистий. Я думаю, що їй сподобається.
Дідусь Марічки каже, завжди знав, що онука виросте чемпіонкою. Вона його перегравала вже у сім років.
Маруся вміла розставляти, наскільки я пам'ятаю, вже два роки вона безпомилково розставляла всі фігури.
Прихильники чемпіонки розгортають плакати. І ось довгоочікувана мить. Марія каже, зворушена таким прийомом у рідному місті. Уже вдруге, після отримання чемпіонського титулу, переживає такі емоції.
Приблизно такі ж самі, тобто, коли я вже вигравала, я вже старалась до кінця дорахувати всі варіанти. І от приблизно все так само було.
Тренери Марічки – її ж батьки. Старша сестра Анна теж брала участь у чемпіонаті світу в Сочі. І вони могли опинитися за однією шаховою дошкою, як суперниці.
Я дуже рада, що от сестра залишилася зі мною до фіналу, це мені дуже допомогло. Вона вирішувала багато шахових і нешахових питань.
Після аеропорту чемпіонка приїхала до міської ратуші. Там на неї чекали львів'яни. Святкуватиме Марія перемогу у рідному містечку Стрий, у вузькому сімейному колі. Ольга Крупник, Анатолій Киричук. Новини на Першому.